Садівники, всім привіт! Покажу вам наше маленьке трояндове поле, залишки троянд, що залишилися на осінь. Як бачите, троянда активно розцвіла. Сьогодні у нас вже 14 липня. Можете поглянути, як прекрасно тут троянди, хоча вони вже відцвітають. Є у нас різні види троянд. Можете поглянути, як вони класно цвітуть. Відправка троянд буде здійснюватися восени, можна навіть з вересня. З вересня ви ще можете побачити, що буде квітка. Тобто ви побачите той колір, який ви забажали отримати. Якщо вам буде цікаво, я більш детальніше розповім про троянди. Головне з вас підписка та вподобайка на наш канал. Ось погляньте на цю жовту троянду. Цвіте жовтим, відцвітає, втрачає колір. Навіть до білого. Йдемо далі, подивимося, які троянди є у верховищі. Дуже гарна піоновидна троянда. Та покажу вам свою найулюбленішу троянду. Є бордюрні, спрейки, чайно-гібридні та плетющі. Ось моя найулюбленіша троянда біла. Ось так вона виглядає. Якщо хочете більше цікавого, вподобайка та підписка на наш канал. Дякую всім за перегляд.